Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, поселитися в теплі квартири. Скрізь лунають пісні, то співці голосні, за шпаківні нам дякують щиро. Вірш Грицька Бойко. Навесні шпаки прилітають досить рано, коли ще досить прохолодна погода, в березні місяці. Спостереження за прильотом показали, що під час весняного прильоту шпаки летять зграями, вибудовуючись клином, шеренгою. Дані птахи поселяються переважно в парках та садах, містах та селах. Спостереження показують, що птахи з'являються переважно не поодинці, а маленькими зграйками по п'ять-десять особин. Птахи прилітають переважно на ті ж самі місця гніздування і починають займати гнізда, розселяються в дуплах та шпаківнях. Гніздо вистилають переважно стеблами і листками сухих рослин, хоча використовуються і дрібненькі деревні гілки. Гніздо круглої форми, ретельно вистелене м'якими листками й пухом. Самці починають виводити голосну та дзвінку пісню. Пісня в них голосна і різноманітна, завжди запозичена з чужими звуками. Часто було чути тьохкання і лящання. Ми можемо почути пісню шпаків у парку і навіть просто під нашим віконцем. У жодному разі не можна кричати на птахів, кидати у них сторонні предмети, розоряти їх гнізда. Інакше вони боятимуть нас і відлітатимуть подалі від людей, і ми не зможемо чути їхнього співу і бачити їхню красу. Птахи допомагають людям в тому, щоб зберігати врожай і захищати його від нападок комах. Любіть шпаків і милуйтеся його співом. Дякую за увагу!